В'ячеслав Залізняк за позивним Залізний, 35 років. Лейтенант командир танкової роти 30-ї окремої механізованої бригади ім. Князя Костянтина Острозького сім тисяч ломатрів. Я проїхав на танк. В'ячеслав Служить у війську з 2008 року. Починав з простого солдата механіка-водія танка. З 2014-го захищає Україну від російської агресії. Брав участь у боях за Савур, могилу і по всьому східному фронту. Після початку великої війни з Росією підрозділ В'ячеслава Залізняка б'ється з окупантами на Донбасі. Восени 22-го року танки Залізного визволяли Харківщину. Утром просипається в танку в танку спиш. То... Проснувся о 5-й годині і поїхали. Оце перший танк, який заїжджав в вот оце ще заїжджав. Нині підрозділ В'ячеслава стоїть на одному з найгарячіших напрямків фронту на Тунеччині. Танкісти стримують ворожі атаки і часу на відпочинок обмаль. Утім, залізний понад усе прагне свою доньку цьогоріч повезти до школи. Дивіться на всіх ютубах страни. Інтерв'ю з командиром танкової роти залізним. На телеканалі Інтер. Розкажіть, будь ласка, коротенько про себе, як ви потрапили до армії. Ну, Завжди хотів бути військовим, ще з дитинства. І так совпало, що типу, зразу пішов в цю бригаду на посаду механіка водія і попав в цей батальйон танковий. І з того часу, з 2008 року, по теперішній час, теж служив батрунні, тільки вже на іншій посаді, на командири вороту. Ви хотіли стати військовим чи саме танкістом? Хотів бути військовим. А так вийшло, е що попав і батрон танковий і мені сподобалось. І так і залишився. Ну, то, що грязно, то одне. А те, як ти їдеш в танк вже, то вже оце все виходить на... на другий план. А на перший? На перший це міць. Початку 2014 року, як був рейд, от наші брали першу батальйон на от тоді я проходив службу на посаді механіка водія і участвував в боях Істопанівко, Свор Могило, Міусинськ, Лутугіна. Був ранок, після 5 ранку, і ми їхали спочатку в колоні, потім повернулися бойові лінії, от, як нас вчили. Зараз би ми так не воювали, але на той час ми вернулися в боїв лінію і їхали на своє і там вже бачили противника, він по нас стріляв і ми по нього Ну, От поки ти їдеш туди, поки ти ще нічого не ведеш ніякого вогню. І ще є типу, страх, мандраж, але коли ти вже приїжджаєш на експозицію, вже ведеш вогонь, якось все йде швидко. Ти виїхав, в мене штанк попався такий, що зв'язку не було з екіпажем. Тобто ми там... в мене був командир вода, він загинув царство небесне. І він мною управляв цим ключом бив по казяннику, і там у нас було типу, куди міститися, додавати оборотів, у нас там були типу, свої ці персонали. Типу, і так, так. Да, виїхав, стрілявся, переїхав там два рази, переїхав там. І отак е, це, воювали. От ви сказали, що тоді ви воювали так, як зараз би не воювали. А розкажіть чому? Ми могли раніше виїжджати і ми тільки боялися засобів протанкових, а зараз в основному це FPV, вансети, щоб так виїхати, типу, всі. лобову атаку Лоб-Лоб. Да, Зараз такого вже вже немає. Потім були роки так званої незрозумілої війни, розведення, відведення. Танки стояли на певній відстані, їх не застосовували. Люди покидали армію, але зрештою потім був лютий 2022 року, 24 лютого. Де ви були? З якими думками і настроями ви прокинулися того дня. Ми не знали, що буде їм вторгнення, але нас вже відправили на найбільш дорослий участок. Дні йшли, це ж 17 шло, 18 шлок. І тут за ранком ми узнаємо, що війна почалася. Ви зв'язувалися з родиною, якийсь був контакт, що ви їм да -да. якісь давали? Так, да, я казав дружині, щоб збирала речі і виїздила. Але дружина моя така вперта, як і я. Вона теж залізна. Тобто каже, я нікуди не уїду, я тут з тобою, я тут і все. До кінця, Скільки я її не просив, хоча це ж були вже типу, в Житомирі, а дружина була в Зягелі. Це ж там рядом, що ж там їхати. Е, ну, не в Житомирі а на Окраїні Києва, типу, на, трасі, на, Житомирській. на Житомирській трасі, Це так. Да. Тоді був якийсь страх, бо кажеться, що ось-ось, вже кольцо закриється Київ. Але якось ну, так все переігралося, навіть настрій змінився на той час, коли ти бачиш, що наші війська їх доганяють від Києва. Я вже зрозумів, що їм нас не здолати. Що їх можна бити? Да. що їх можна бити, їх можна можна бити, гнати. І тоді вже появився дух, навіть, я замітив, в других військовослужбовців. Вони тільки додавали нам злість і все. Вони тільки зробили, а тільки собі хуже. Бо Після того ти їдеш десь на виїзд напряму, на водку, на водновій рубіж, і в тебе немає якось. От страх там якийсь кусок страху, поки ти їдеш. А потім ти приїжджаєш, ти це все в голові якось вспоминається, і ти відкриваєш вогонь і все зносиш там. А пам'ятаєте, ці перші звернення Путіна? Коли він звертався до українців і казав, що давайте нам з вами буде, ну з військовими буде легше знайти якусь там спільну мову, щось він там торочив собі. От скажіть, будь ласка, на ваш погляд, в чому була помилка росіян? Недооцінили нас. Вони думали, що тут зараз не пройдуть з рейдом, з парадом, з плавами. зайдуть в Київ і їм всі будуть витяжати. Але ж це їм не воювати в Рузі. Вони зайшли в Русь пару днів, і вони всіх пройшли, розбомбили, все, а тут. а? Все-таки Україна велика територія. І у нас в козаків, у нас дух є це боронять свою країну. А де вам вперше довелося зіткнутися з супротивником у бою? Ми стояли зверху на бугру, тобто в нас була команда, нікого не пропустить по село. І я стояв, типу, дивився у бінокль. Там вже ті прийшли бойові. І тут такий типу, оборочний голову лівіше, дивлюся, там вже танки їдуть він танк виїжджає, з вебу. Я ж виходжу на комбата, кажу, так і так, типу, зліво танк, всю команда знищить. І я першим пострілом в нього стріляю, не попадаю. Він зразу стріляє в мою сторону, не попадає. <кій> і другим снарядом я попадаю, у нього витає башня. А то в мене був один бій тип, танковий дуель виходить, я її вирю. Потім там ще стояла ця БМДшка, Ми туди в кущі влупили ще два рази з бронебойним. Ідемо. Ми ж ще стріляємо по них. Іду, тіпо, що я дивлюся аж в цей в тримплекс, бачу, ті летить вже в тур. Так Крачу механіку вправо, вправо, в кущі долітаю цю посадку. Потім нам вже тіпо, став комбат откат бо ми там були на відкритій місці. Ми від'їхали Да, промазав, один і другий. І вже потім поступила команда знищити цих туристів закритих позицій. Ми виїхали, буквально що їхали і знищили закритих позицій. З третього снаряду ми попали якраз в от бруствер. отак двоє лежать і типу установка тура. Ми попали прямо між ними снарядом. Нас обратно перекинули під е, Лунське. І там якраз були ці штурми, на рот йшли, і ми стріляв з позицій. Там взагалі виходить, що ми кожен день застрілювали закритих снарядів по 90 снарядів в день. Тобто танк успіш проснувся п'ять часов і поїхав на закриті. І отак е днями. Навіть було, що типу, в роти заходили по жлестки, така велика заходила кона заходила, штурмова село. І ми трій типу, БК загрузити і всі перевезти снаряди на стримку. Тобто, щоб снаряд на фуаси. На фугаси перевезти. Да. Я тоді ці все БК перевів на фуаси. І там тоді було весело для нас. Для них то ні. Вони забігають всі в хату. Такий ряд виходить, заходить там чоловік 20, може 30. У мене, у мене танк був такий, що стріляв закритим як снайперка. От мене переводить скривоч і прямо влітає сряд в хату. Тобто залітає вход з хати, в окна вилітається. Вже вибігає з хати не 30 чоловік, а 20 чоловік. Не прибігають в сарай. Він має переводити туди, в той сарай. Чітко туди в кришу, бах, вже вибігає там чоловік 10 туди. І так ми там їх всіх положили. Як так, так. Гарно було. Ваш танк був перший, який заїхав в Ізюм, правильно? Так, це був штурм. Ми пройшли, виходить, зелені пункти, вже вийшли до міста Ізюм, і тоді щось на базі входить, каже, там є цей башній прапор. На Я стою бігом, шукаю, це ж ну, адреналін, це все ж, все ж громиться там. Ми ж теж е, є емоції, тобто ти їдеш, ти знаєш інформацію, що, що типу, з того напрямку їх давлять. Женуть, ми тут їх Женемо, ти хочеться біомікасі поданати. І то ми стали, по шукаємо прапор. І десь ми його чи втратились, чи я просто не знайшов. То ми з машини сканяли, то ці там стояли, типу забрати прапор взяти. Все, прапор почепили, вже в'їжджали в Ізюм, там вже була аж мандраж така. Кацапи там покидали стільки своєї техніки. Та там, ми ж тоді вже верталися, вже пішли збирати ці машини. Нема нічого крашого в день танкіста джати у Росії танка. Получається, це рота 80 х і ми забрали одну Т-90М прорив, потім Т-72Б3М три штуки і Т-72-дві штуки. Так машини покидали просто. Навіть ну, під'їхала машина ціла, робоча, все, нова машина. І якось тут така радість була, що навіть не передав. <гум> а ти й валіжі стає. А як вас поміняла ця війна? <му> Дружина каже, що ти став якийсь більше до всього ставиться по-серйозному. І більше тіпа, все думаєш, більше тіп, продумовуєш. Тобто, так, так. Більше виходить, що тіпа, став море десь жорстче. Дуже часто військові, коли повертаються з передової от, відносно мирне життя, вони там себе почуваються некомфортно. У вас таке відчуття було? Ну, ти передомою приїжджаєш, от перші дня-два ти поки ну, віллєшся, що ти вдома тут. Тобі не хочеться нікуди ні йти не їхати нікуди, то хочеш там, вдома побути. хоча б там якісь два дні, просто там перед телевізором, подивитися, якесь кіно. Є якась злість, тут війна, тут люди гинуть. А там просто собі люди ходять. І кажуть там деякі не, всі, не всіх, але деякі. Я там доначу, там, скидаю там. По 100 гривень. Ми самі воєнні донатимо на себе. І кожен місяць ми кидаємо мінімум 5 тисяч. Ну, всі типу, скидуємося на себе. На риби ж, ті самі так, правильно. Ну, тому, зараз ці... Ми на себе скидаємося кожен місяць. І кот мені кажуть, що там, там скинуть типу, 100 гривень, ну, то І це за мене, я теж буду кидати по 100 гривень. В'ячеславе, розкажіть про вашу родину. Ви сказали, що у вас є донька, яка піде цього першого вересня у перший клас. Відео це першого числа. Оце і ж... буде, да, буде да, найкращий момент нашого да, да. життя. І дружина жде чекає побезніше. і донька. Був вдома крайній раз у березні. Влада! Привіт. Привіт. Привіт, моя Привіт. Привіт, папа. Ну, ти ж живеш вдома і ти бачиш своїх дітей. Кожен день. А я я своїй бачив всю доньку, якщо за 6 років служити в кучу, то десь рік. І ми будемо завжди жити і Україну поняти. І будемо берегти Україну. Це Україна слава. З ночом зла нації. Тобто вона виросла, по суті, а ви її пам'ятаєте? Вона виросла зі мною по відеосвязі. Навіть на той час, типу, до війни, ми ж теж якусь виконували вдачі. Тобто нас не пускали, відпускали, що ж там ти 15 днів. Ми ну, були постійно були в цих типу, в зоні бойових дій бригада. Моя кіточка маленька. Надії, що вже як вже виросте донька, то вона розуміє, що ну, Щасно розуміє, вона каже всім садочку і цим, що в мене і з батьком нас охороняє, захищає, він військовий. А тобто. З жінками складніше. Я ну, знаю, тому що спілкуюсь часто з хлопцями і знаю, що ну, от вони часто можуть сказати, ну от ти там стільки років вже воюєш, вон там сусід, дивись, сидить вдома, нормально, їздить на відпочинок і так далі. Їм вже ж хочеться, щоб чоловік вдома був. Так, хочеться, але дружина мене старається не входити в цю ефорію. Вона навіть мені цього не висказує. Буває, що потім, а там вже на дні, там може і поплакати, і посидіти самою. А так -то вона цього старається не показувати. Тобто і самій цей накручувати, і та сама ж дитина накручувати. Ну і мене теж. Ви вже в голові цю картинку бачите, як ви поведете свою донечку у перший клас. Так, вже і не один раз як, що воно, треба бігом бачите? — Я вже просто її бачив, ми вже типу, її розкупила дружина, садочок. Наш мені вже скинула, це мене ж образ вже стоїть, як вона в білій блузці, у Юбці. Радість дуже велика, що в цей день е, я поїду додому. Всі війни рано чи пізно завершуються. Ми віримо в те, що ця війна. Закінчиться нашою перемогою. Тож, які ваші далекоглядні плани вже після війни? Ну так, да, Як ви сказали, що війна як розпочалася бисто, так вона може закінчитися. Отак просто. А що далі? Ну, от, мені час уходить збройних сил, ну теж таке, вже 16 років вислови. Просто уйти. Тобто мені залишилось ще пару років і на пенсію піти. Щом зараз десь тіпа, себе шукають на роганці. Бо зараз наоборот можна тіп, закритися. А тут буде рух. і Як воно буде легше, це буде. Треба будуть пускати додому більше, тобто ми вже будемо встати ППД. Тобто буде як раніше. Ідеш утром на роботу, зав'їли в садочок і пішов собі на службу. Прийшов у от, оце я хочу. Угу. А коли вже пенсія, там, посадити город, а, там, з помідорами. Там... Тепличку поставлю. Участок є, треба встроїти, може дочі да, може вийде. І... Тепличку нікуди не хочеться вже. Хочеться в будь -якось... Не знаю, Може я щось відкрию якусь справу свою. Рибалка, сім'я. Більше буду в... от на цьому. Хочу надонати ці роки і от будь... от більше зробити. Відпочинок з'їздити ж треба обов'язково на якийсь? Так, так. Ну, зараз шкода, що я розумію, що типу, так не пускають 20 днів там, отпуск. 10 днів, якби маловато, але в час війни це теж добре, хоча щось є. Ну що, я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся і бажаю вам якнайскоршої перемоги над цим супостатом, бити його не шкодуючи снарядів, аби вони тільки були. І хотів би, може, продати дружині привіт Вікторії, привіт, доці. Хочу побачити раніше, ніж Це цей матеріал. <laughs> так. Доці хочу передати привіт, влада я тебе тобою скучаю. Сестрам Олі Ніні і з, з батькові привіт батька теж вдома чекає, переживає.